Всім привіт! Сьогодні розповім, як створити декілька аккаунтів Bitget Wallet. Переходимо відразу до роботи. Перше, що нам потрібно буде, це завантажити Bitget Wallet і е, завантажити саме додаток, не Google Chrome розширення, це важливо. Е, допомагати нам в цьому буде GeeLark, тому що в нас буде не один аккаунт, а GeeLark е, може емулювати телефони і, відповідно, кожен профіль GeeLark – це якби емульований телефон. І там ми будемо, відповідно, ставити цей додаток. Відразу скажу, у мене є окреме дуже детальне відео по GeeLark на моєму каналі, тому в описі лишу посилання. Якщо ви ще не знайомі, рекомендую подивитись. Далі це опційно вже CoinTool, за допомогою якого ми будемо створювати гаманці, щоб це не робити руками в самому BitGet. Для чого? Тому що дуже довго. Якщо ви будете робити руками в Bitget Wallet, то це довго. Вам потрібно створювати гаманець, зберігати seed-фразу, перевіряти seed-фразу і тоді запускати. Це трохи займає часом. Все, починаємо. Заходимо на офіційний сайт BitGet, можна в Google, можна за посиланням лише в описі під відео. Нажимаєте на тут, в принципі, єдина, <laughs> єдина кнопка велика. Download. І тут дивіться, є посилання на Google Play, є App Store. Якщо ви робите один аккаунт, і це ваш перший аккаунт, ок, але сьогодні відео не про це. Нам потрібно Android A P K. Відразу о, скажу, чому, я не, чому ми не можемо, наприклад, зробити а, так, зайти сюди в GeeLark офіційний магазин і ввести bitget. Ой, не та мова, перепрошую, ввести bitget. А, ось, о, насправді можемо, але як ви бачите, в самому о, магазині GeeLark трохи стара версія, я рекомендую починати з дев'ятої, і, відповідно, одна з останніх, о, як її встановити, звичайно, через A P K-шку. Що ви робите? Завантажуєте A P K файл. Все, я завантажив A P K-шку. А тепер дивіться, заходите в сам GeeLark і нажимаєте, в мене зараз завантажено, але я вам покажу на всякий. Upload Application, вверху справа кнопка, це в розділі Discover Applications, нажимаєте на неї, A P K файл, і зараз відкриється у вас провідник. Далі заходите в місце, де ви зберігали ваш A P K файл, ось він у нас, вибираємо, і почнеться завантаження. Чекайте, поки завантажиться, і, в принципі, все. Я не нажимаю ОК, тому що в мене вже є версія, тут новіше, можна оновитися, але я поки окей з цією. Все, тепер у вас отут вона також з'явиться. Далі нажимаєте, активуєте її для ваших профілів. О, нагадую, що це відео не про GeeLark, просто о, включаєте, ну, наприклад, покажу на цьому, вибирайте для якої групи, наприклад, Bitget Wallet, і вона буде активована. Як створити групи, покажу швиденько. Заходите сюди, вводите New Group, назва, все. Група — це суто логічна частина, тобто ви з неї зможете кидати профіль і дуже зручно вимикати розширення на рівні групи. Все, ввімкнули, тепер потім, якщо у вас не було групи, створили групу, зайшли сюди, вімкнули розширення, вибрали групу, все. Заходимо в наші профілі, переключаємось на потрібну групу, у мене в моєму випадку це Bitget Wallet.
А, і відразу створюємо профіль. Давайте я зараз якийсь видалю, щоб вистачило, бо в мене в цьому профілі не дуже багато. Так, дев'ятнадцять з двадцяти, тобто у нас ще доступний один профіль. Нажимаємо вверху справа New Profile. Ім'я, ім'я даєте любе, яке захочете. Я для відео, наприклад, там Bitget Wallet двадцять. А, все. Далі групу вибираємо Bitget Wallet. Нагадую, що для цієї групи має бути активне розширення. Далі я люблю вибирати останній Android, але це не принципово, на дванадцятому також буде працювати. А, і проксі. Перед тим, як ми виберемо проксі, я би хотів вам показати, як взагалі я готую якби, ресурси для роботи, і ми повернемося до створення. Якщо вам це не цікаво, то можете просто користуватися тайм-кодами і відразу переходити до потрібного розділу. Для початку генеруємо гаманці. Для цього нам дуже допомагає сайт CoinTool, я лишу посилання на нього в описі під відео, і також в мене було на каналі е, відео по ньому, тому тут дуже швиденько буду проходитись. Е, шукайте Batch Wallet Generate, я, мабуть, і відразу на цю вкладку лише вибираєте B S C, хоча це не принципово, тому що це E V M-адреса, нам вона підходить. E V M, простими словами, це у вас одна адреса, ви можете кидати туди токени, і вони прийдуть і в мережі Ethereum, і в мережі B S C, і там в мережі Polygon, і так далі. Це E V M, якщо дуже простими словами. В нашому випадку вибрали B S C, все. Е, відразу скажу, у вас не запуститься, поки є інтернет підключення, але ці гаманці для відео я ніколи не буду їх використовувати, тому мені взагалі все рівно, е, є кнопочка тут Forced Start, і примусово зараз запустимо, навіть з підключенням до інтернету. Е, нажимаємо, дочекайтесь, тут важливо, якщо ви генеруєте велику кількість, дочекайтесь, щоб зелене дійшло до кінця, тому що у вас буде неповний файл. Далі можна прямо тут починати, але я так не люблю, відразу експортуємо файл, щоб зберегти собі на комп'ютер. Все, файл збережено. Тепер, що я люблю робити другим, це о, відразу, по-перше, також лишу в описі під відео посилання на мій окремий гайд по цьому. Далі завантажений файл з CoinTools. Е, я відразу кидаю в Google Диск. І у нас є тепер так в зручному форматі о, всі дані, які потрібні будуть для імпорту гаманців. А що я далі роблю з ними? Заходжу в трьохрівневу структуру. О, ну, я, мені так зручно користуватися. Перший рівень — це ресурси. О, тут зразу створюємо нов, новий spreadsheet і пишемо о, bit, bitget wallets. В дужках можна написати E V M. Так, все. А, і робимо контрол V. А, тепер, звичайно, нам так не дуже окей. Вводимо адреса нас повністю влаштовує, це будемо різати. Вибираємо колонки, вибираємо, щоб вони повністю нам не відображалися. І нагадую, що в нас тут private key, там mnemonic. Я часто імпортую по мему, тому місцями міняємо колонки, ну і тут адреса, то, в принципі, можна відразу скопіювати. Все. На цьому етапі нам, в принципі, цей файл вже навіть і не потрібно, можна його видалити. Тепер що ми робимо далі? Відразу JetBrains Mono шрифт вибираю, так набагато краще. Тепер у нас щось тут з проблеми з розміром є. Вибираємо далі все, давайте десяткою, бо ми копіювали, воно нам перенеслось трохи погано. Виділяємо третім зеленим, це виділяємо Світло-зеленим. Я розумію, що, можливо, хтось зараз подумає, а навіщо, навіщо на це тратити час, але повірте, коли у вас багато аккаунтів, дуже важливо, це велика частина роботи, правильно з ними працювати і нічого собі не губити. Все, є. Далі я створюю ще дві колонки, це кому видав і о, дата видачі, видачі і коментар. Коментар опційний, якщо мені треба щось занотувати для цієї адреси. Давайте тепер продовжимо. Це так само зеленим. І ще раз JetBrains Mono, щоб все. Кому видав? О, зазвичай я це пишу або якщо працюю з декілька, з декілька людьми, якщо комусь роздаю аккаунти, а якщо я сам з собою, ну в плані сам з собою, якщо я сам роблю, то просто пишу якому гаманцю. Наприклад, у нас це буде в п'ятнадцятому. І дата видачі, ну тут інтуїтивно зрозуміло, це коли видав. Наприклад, двадцять двадцять п'ять, нуль восьме, сьогодні сімнадцяте. Все є. Тепер дивіться, гаманці в нас готові, зараз ми з ними будемо працювати. Відразу відкриваю другу вкладку, це аккаунти. І о, тут створюю новий аркуш і в ньому пишу BitGet Wallets. Все, тут у нас будуть аккаунти саме BitGet Wallet. Що нам потрібно для них? Це обов'язково, о, ну, можна назва. Тут вже на, на українське можна назва, потім ай пі це, ну або проксі краще написати. Проксі, а потім в нас йде адреса і мемо. Звичайно, буде дублюватися, але інколи зручно мати під рукою мемо, бо час від часу злітають гаманці, їх по мемо імпортуєш. А, і, в принципі, дата створення, це буде в нас вважатися, коли ми імпортували його в Bitget Wallet, і о, коментар так само, якщо треба щось занотувати. Все, тут аналогічно оформляємо. Я, в принципі, вам показую від нуля, як я оформляю структуру. До прикладу, у нас буде десять гаманців, звичайно, відео ми створимо тільки один. Так, посуваємо, це світло-зеленим. Тепер першу колонку нам треба зафіксувати, щоб якщо ми прокручували, нічого не з'їжджало. Далі наш улюблений шрифт, далі можна ще додати перенос. А, все, ну і можна ще виділити опційну Є. А тепер, тепер, тепер що ми робимо? Вводимо назву, це у нас буде bitget wallet п'ятнадцять. Так, розтягуємо, щоб воно у нас все влазило. Проксі. Давайте я зараз візьму якесь довільне проксі, о, яке в мене ще вільне, і повернусь. Все, я знайшов вільне проксі, вписав його сюди, також додав адресу і мемо. В принципі, нічого тут немає суперсекретного. В плані є, але я маю на увазі, я його взяв з нашої таблиці, яку ми попередньо підготували на першому рівні, це ресурси наші. Все, тепер плюс-мінус готово, можемо повертатися в наш GeeLark профіль. Тут відразу я просто перевіряв підключення до проксі, ввів двісті тридцять сім. Сподіваюсь, у вас з цим проблем не буде. Якщо є, то в опис під відео йдіть, і там буде туторіал по GeeLark. Але проксі відразу можна перевірити його ще раз підключення. Є підключення, далі Android п'ятнадцять вибрали, далі нічого не міняю, крім Based on ай пі, щоб мова була українська, але це також опційно, звичайно. Чекаємо, все, і створюємо профіль.
Є, як бачите, у нас рандомно згенерувались дані для нашого віртуального телефону. І в нас має бути десь BitGet, е... ага, двадцятий. Перепрошую зараз, бо ми ж генерували двадцятий, я щось заговорився. Значить, в нас буде тут двадцятий. Поки ми не видали, так що це забираємо. Все, є. Тепер переходимо до е, самого профіля, запускаємо його. Нагадую, що GeeLark — це не AdsPower, це не браузер, а прям віртуальні телефони запускаються, тому це, на це потрібен час. Так, все, у нас запустився телефон, відразу скажу, що зачекайте трохи, поки встановиться Bitget Wallet, нічого потрібно, нічого вам не потрібно робити додатково, якщо ви включили розширення. Все, як бачите, він сам встановився. Заходимо. І зараз якраз будемо імпортувати гаманець. Нажимаємо Start Now. Відразу скажу, може лагати, це нормально, просто тикайте, ну будьте до цього морально готові, ідеально не буде. І далі ми повертаємось в наші ресурси, беремо звідси мемо, не по приватнику, тому що приватник дуже буде функції гаманця урізані, рекомендую завжди по мемо імпортувати. Копіюємо мемо, seed phrase or private key. Звичайно, це нікому ви не маєте показувати. Все, що ви бачите на відео, я ніколи не буду використовувати ці гаманці, просто для відео як приклад. Оце, звичайно, нікому не показуйте, тому що нагадую, що це повний доступ до вашого гаманця. Можна вивести гроші і все. Любий, хто буде мати цю фразу, зможе взаємодіяти з вашим гаманцем. Підтверджуємо, далі створюєте пін-код, мені не принципово, це також все робиться для відео, тому ось такий дуже важкий пін-код робимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, потім повторюємо його і чекаємо. Тут буквально пару секунд. Поки чекаємо, відразу заповню двадцять двадцять п'ять нуль вісім ще раз сімнадцять. Тепер ми вже ж його імпортували, щоб випадково той же самий гаманець не імпортувати. Позначили червоним, тут також можна відразу написати нуль вісім сімнадцять. Все ми створили, тут червоним не позначаємо, бо це просто список аккаунтів. І, в принципі, повертаємось сюди. Зараз є. Все, гаманець імпортований. В принципі, у вас вже повно, повністю функціональний гаманець, яким ви можете заходити bitget FOMO. Тепер переходимо до наступного етапу. Зараз bitget FOMO ніяке не проходить, тому, на жаль, не можу показати на реальному. Але я покажу, як це робити, як, який буде ваш е, план дій, коли вийде от FOMO наступне. Тут повертаємось в наш Google Drive. Звичайно, це все не обов'язково, але я дуже рекомендую вам гарно вести свої аккаунти. Це вже йдемо на третій рівень, тобто самий якби останній. О, це вже відпрацьовані проекти. Наприклад, bitget FOMO візьмемо Salt. Це останнє FOMO, яке було на момент зйомки відео. Звичайно, воно вже пройшло, але чисто для прикладу. Що я тут пишу? Це також можете під себе коригувати. Я так, на відео і плюс, як я сам використовую. Перше, в принципі, назва, ну або слеш профіль. Потім, о, потім що в нас? О, в принципі, депозит відразу, щоб не плутатися. B N B я не нотую, тільки десять U S D T, пишу в доларах, зараз я покажу. Далі о, виконав, знак питання, дата виконання, виконання, Ой-ой-ой, виконання. На відео завжди <laughs> помилки робиш. Е, і, в принципі, заробив можна ще дописати, щоб розуміти, чи отримав reward чи ні після закінчення, і коментар, як завжди. Все є, тепер в нашому улюбленому форматі оформляємо це все, щоб воно все було однаковим. Так, виділяємо, шрифт міняємо, відразу включаємо перенос, відразу закріпляємо. І тут так само світло зеленим виділяємо. Є. А, тепер профіль у нас буде Bitget Wallet двадцять. Депозит пишемо нуль доларів, воно відразу відформатує нам для доларів колонку, протягуємо в самий низ і видаляємо. Все, тепер у нас в любій колонці вводимо цифру, буде долар. Є. А, далі виконав, о, так, ні, я люблю такі плашки ставити, зараз я вам покажу. І, звичайно, всі шаблони я лишу в описі під відео. О, дата виконання, відповідно, коли виконали, зробив так само тут відразу пишемо нуль доларів і протягуємо вниз. Все, видаляємо і лишаємо, в принципі, нуль. Можна через Alt і не буде в нас воно додаватись. Все, в принципі, ось такий чорновий варіант готовий. Тепер що ми робимо далі? Далі зараз я сюди скопіюю плашку. Нагадую, що в мене є цей шаблон, як я вже сказав, лишу в описі на нього, в описі під відео нього посилання. Я роблю все так само. Що я роблю, це copy to, існуючий spreadsheet. Далі вибираю о, один з моїх останніх, який я показував на відео, треті проекти. Все. Import ок. Закриваємо. Тепер у нас має в проекті з'явитися ось така нова, новий аркуш, ми з нього копіюємо. Чому саме так? Тому що відразу скопіюється з стилями і з форматуванням. Ось. А, і, в принципі, звичайно, ні. А, далі це вже нам не потрібно, можна видаляти. Все, і дата виконання, коли зробимо. О, в принципі, тепер ми готові. І повертаємось в наш гаманець. Що ви далі маєте зробити? Перше, це закинути B N B. О, це можна зробити двома способами. В принципі, ви бачите велику кнопку Депозит. Можна відразу переключитись в B N B Chain, тому що вам потрібно буде депозитити в B E P двадцять, і тоді у вас буде менше дій. From Wallet або Exchange нажимаєте, вибираєте U S D T і вибираємо B E P двадцять. Все, є. Перевіряємо, що це адреса депозиту в мережі B E P двадцять. Копіюємо її і закидаємо гроші з, наприклад, Binance. Закидати достатньо до одного долара в B N B. Binance там трохи більше буде, точніше до нуль цілих одного долара в B N B, перепрошую. В Binance там мінімальний ліміт, можливо, трохи вищий, але я з Binance закидаю, бо мені так зручніше, але не принципово, можете з любої біржі. І так само, звичайно, ви маєте закинути B N B на комісію. Закидаєте, заходите в B N B, нажимаєте депозит, так само з біржі, і е, перевіряєте, що це B N B в мережі B E P двадцять або B N B Chain, е, копіюєте адресу, закинули. закинули. Коли ви поповнили гаманець, то, в принципі, у вас тут буде о, гроші на комісію і U S D T. Припустимо, ви все закинули, далі заходите на домашню, вибираєте More і там шукаєте FOMO, або воно у вас буде тут, коли вже FOMO почалося. Вибираєте його і вас кидає на сторінку FOMO. Інколи можуть виникати помилки, там not found і так далі, то ви виходите, заходите або через Discover заходите. А, все, тут у вас буде кнопка застейкати, якщо ви все правильно зробили, якщо про, на цьому проксі немає іншого гаманця, якщо на цьому пристрої, на цьому віртуальному пристрої також е, немає у вас там дублікатів його і немає ще одного гаманця, то ви зможете закинути. Тут закидаєте, підписуєте і, в принципі, все. Тепер, коли ви е, закинули FOMO, можна позначити так, наприклад, я сьогодні це зробив.
І о, все. О, припустимо, що вже четвер, можна подивитися результати, і там я виграв десять доларів, чи не виграв, неважливо. Треба вивести тепер десять доларів. Відразу скажу, по-перше, депозит не обов'язково виводити, тому що якщо ви щотижня берете участь і вам не критично, гроші через сім днів автоматично самі з стейкінга виводяться, і ви можете їх використати ще раз на те ж саме FOMO. Але якщо ви хочете вивести, або у вас велика сума, бо там, я не знаю, сто аккаунтів, вам некомфортно тримати там тисячу доларів, то окей, можна виводити, ви собі виводите, і далі як скинути на біржу. Тобто анстейкайте токени і як скинути правильно на біржу. Тут також в мене був гайд на каналі, як, точніше на сайті, як не плутати адреси між собою. Вам не можна з, наприклад, одного Bitget Wallet зробити вивід на одну і ту саму адресу біржі. Так не робимо. Тому нам потрібно звідкись буде взяти пул адрес. Як це зробити? Заходите, нам в цьому гарно допомагає Bitget, тому що в ньому є легкі субаккаунти, де ви просто можете перемикатися між ними. І там є е, можливість депозитити беп двадцять, так як в нас ю ес ді ти беп двадцять будуть лежати. Ви заходите в спот, ви шукаєте ю ес ді ти, ю ес ді ти, нажимаєте депозит, і тут у вас будуть адреси. Їх можна до двадцяти штук на один аккаунт чи субаккаунт. Вибирайте беп двадцять, звичайно, все, у вас є адреса. Копіюєте її. Все, адреса скопійована. Далі повертаємось в ресурси, це також не обов'язково робити, проте я люблю робити. Пишемо bitget dep, або хай буде bitget беп двадцять ю ес ді ти, dep, пишемо dep addresses, і в дужках для Bitget Wallet, тобто для кого ми використовуємо. Далі адреса, адреса, видав, навіть кому, кому дата видачі, дата, що це таке дата видачі, кому видав і коментар. Все, є. Вводимо адресу, і тут, звичайно, наприклад, двадцять штучок ви заповнили. Ой-ой-ой, щось я розхвилювався. А, так, до, дякую. До двадцяти притягуємо. Так, один, два, давай, вже має нормально піти. Все, притягнули до двадцяти, адресу збільшили, дата видачі, так, все. Так само робимо все в одному форматі. Це трохи робимо меншим, шрифт. Закріпили. Тут зеленим. Так, зеленим. Тут адресу повністю можна показувати. І дивіться, що я роблю. Наприклад, я прописався до двадцять адрес. До прикладу, давайте я просто скопіюю, але ви маєте розуміти, що тут мають бути якісь інші адреси. Там і пішло. Хай буде дві, щоб вас не плутало. Е, все. Тепер дивіться. Е, далі, коли вам потрібно буде виводити, копіюємо цю адресу. Е, тут буде у вас кнопка «Вивести». Е, можна відразу, до речі, додати її в адресну книгу, address book, add new address, і, наприклад, пишете bitget, е, хай буде там п'ятдесят. Це наш п'ятий суп, і також можна ще тут додати позначення колонку, щоб просто для себе якось, ну, не плутати їх і розуміти, як ви їх називаєте. Bitget п'ятдесят, наприклад. Все. Тепер тут е, вписали, тут скопіювали адресу, тут вставили і все. Тепер у вас не будуть вони е, в'язатися, і один гаманець, одна адреса. Кому видав, ми пишемо Bitget Wallet двадцять в нашому випадку, дата видачі сьогоднішній день відразу, сімнадцяте, тут позначаємо червоним, і готово, все. І тепер ви там, наприклад, протягуєте Bitget п'ятдесят один, і... Ой, ну що ж воно то рахує, то ні. Все, є. Е, ну і відповідно заповняйте ці адреси. Е, тобто дивіться, ви видали одному гаманцю, все, ця адреса закріплена за ним, більше нікому ми її не даємо. Далі що ви робите? Нажимаєте, заходите назад на наш Bitget, нажимаєте New Address і е, у вас згенерується нова адреса, скопіювали її, поставили в таблицю, видали аккаунту. Все. Тепер наш аккаунт повністю готовий і можна брати з нього участь в FOMO. В принципі, на цьому все. Так, ви можете сказати, що багато води, але майте на увазі, що я розповів саме не просто як створити аккаунт, а як це робити з великою кількістю, щоб ви не путали, щоб вам було комфортно працювати. Тому, сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисна. І, до речі, вона стосується не тільки Bitget Wallet. Тому, якщо вам було корисне відео, то буду вдячний за лайк та підписку на канал. Також запрошую на мій Telegram канал, там я публікую різні активності, тут я розповідаю, як, як їх робити, а там я, відповідно, як заробити і як зробити активність, застосовуючи ваші знання, які ви набули на Ютубі. А, ось. Тому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що побачу вас на моєму каналі. Ну і гарного дня. До зустрічі!